Господу.
Дякуємо Господу, що Він подбав про нас, благословив нас. І коли ми говоримо це, ми, можливо, не до кінця розуміємо, але коли його немає, чи якісь є обмеження, ми вже тоді ці слова говоримо з таким самим, можливо, тоном, але зовсім іншим значенням самому собі, бо ми знаємо, що чогось вже немає, чогось не достає, і воно вже щось змінилося в нашому житті. Тому нам потрібно цінувати те, що ми маємо, любити те, любити тих, які є біля нас, любити те, що Господь нам дає в цьому місці, в домі молитви, те, що ми чуємо своїми вухами, те, що можемо приймати Слово Господа, те, що ще за нас моляться, те, що за нас несуть молитви, і багато ллються сліз, і ми це добре розуміємо, знаємо. Тому хай наша віра, вона не опускається, а навпаки, вона зближає нас з Господом, щоб ми могли Йому служити. Ви знаєте, життя людини, вона кожен день вона змінюється, є різні обставини в житті, але ми пізнаємо Господа через Слово Його, через волю Його, через Його обітниці, який є Він вірний, який Він є праведний, який Він є люблячий. І написано в посланні до римлян, що Бог не дивиться на обличчя, а Бог дивиться на серце. І ми повинні це пам'ятати, що не пишним вбранням, що не добрим достатком чи доброю мовою ми можемо досягнути праведності, а навпаки смиренним серцем, розумінням того, що Господь хоче від нас, дивлячись, які Він дав для нас завдання і як ми маємо до цього ставитись і виконувати. І ми дивимося, що Господь нас поставив в цьому місці, в цьому Ямполі, в домі молитви. Ми дивимося, що Він подбав про нас, і сьогодні Він нас закликає до служіння, сьогодні Він нас закликає до того, щоб ми могли діяти. Нас залишилося зовсім небагато, але і ми віримо, і я вірю, що Господь через нас буде звершати ту роботу, яку Він оприділив. Ми цього не можемо бачити, і ми зараз ходимо, і ми дякуємо Господу, що Він дбає про нас, що Він любить нас. Ми ходимо в цей дім молитви, ми звершаємо молитви за благословіння, за пробудження. Ми зараз його не бачимо, але ми повинні розуміти, що роблячи добро, ми повинні не зневірятися, а навпаки піднімати свою голову і казати: Господи, Ти є поруч зі мною, Ти йдеш попереду мене, і Ти є мій приклад. І ми повинні, коли ходимо до Господа, коли йдемо перед Його лице, не дивитися, як поступає мій брат, як поступає моя сестра, а дивитися, як поступаю я перед Богом, як я говорю, які мої вчинки, які мої діла. І я за себе дам відповідь, і від мого освячення перед Богом тоді і можна щось далі говорити, можна щось діяти і щось далі робити. Хотів би зачитати одне місце, це буде друге послання до Коринтян, третій розділ, друге послання до Коринтян, третій розділ, з другого віршика і нижче.
Ви наш лист, написаний у серцях наших, якого пізнають і читають усі люди. Ви показуєте собою, що ви є лист Христів через служіння наше, написаний не чорнилом, а духом Бога живого, не на скрижалях камінних, а на тілесних скрижалях серця. Таку впевненість ми маємо в Бозі через Христа. Не тому, що ми здібні були щось самі від себе думати, але здібність наша від Бога. І Він дав нам спроможність бути служителями нового заповіту, не букви, а духа, бо буква вбиває, а дух оживляє. Якщо ж служіння смертоносним буквам, накреслене на каменях, було таке славне, що сини Ізраїлю не могли дивитися на обличчя Мойсеєве внаслідок минучої слави обличчя його, то чи не значно славніше має бути служіння духа? Бо коли служіння осудження славне, то тим більше рясніє славою служіння оправдання. Слава Богу!
Слава Йому!
Ми дивимося, апостол Павло, він знов звертається другий раз до Коринської церкви, і він каже, що ви є наш лист, лист апостолів, лист Ісуса Христа, говориться до людей, до церкви, до братів, до сестер, які були наставлені. І сьогодні це слово ми можемо до себе підставити, що ми є лист, і читаємо, і узнаваємо їм Господа Ісуса Христа, і вже Господь в нас вселився Духом Святим, щоб ми могли йти і діяти. І часто людина, вона в житті, послухати кожного, вона хоче іншого. Яка б ця людина поблизості не була біля неї, хоче щось навчити, хоче щось наставити, хоче щось показати, якусь правду. Але Господь, Він нас навчає смиратися, Він нас навчає прислуховуватись, любити, чути, що хоче говорити інший. І ми розуміємо, що Господь, Він дбає про нас. І Господь, я дякую, що дарував для нас таку церкву, де ми можемо навчатися, але чи ми хочемо навчатися, ми повинні розуміти, що є старші брати, є старші сестри, і мудра людина та, яка вона бере пораду в старших, яка радиться старшими, яка прислуховується до старших, вона приобретає тоді мудрість, вона приобретає тоді смиріння, і це служіння, яке Господь для нас дав, бути служителями нового заповіту, воно передається через смиріння, воно передається через молитву.
Алілуя, Господи.
І коли ми, молодші, будемо навчатися від старших, будемо навчатися від Духа Святого, то Господь буде дбати про наше життя, Господь буде нас благословляти, і служіння вже не букві буде, а духу, і це служіння духу, воно нас буде оживляти, через нас буде діяти Господь. І ми повинні розуміти, що те, що ми в своєму житті говоримо, робимо, поступаємо, ми повинні не зневірятися, а навпаки казати: Господи, якщо я щось не знаю, поможи мені, підстав мені свою руку, своє плече, дай мені відповідь через брата, через сестру, вкажи мені все.
Алілуя, Господи.
Ми повинні це розуміти. І сьогодні Господь, Він робить заклик нас, Будь-кожного, хто є на цьому місці, щоб ми смирили своє серце перед Господом і сказали: Господи, Ти дбаєш про мене, Ти мене любиш, Ти мені все посилаєш, лише дай мені сили і віри в моїй душі і в моєму духові смиритися під міцну руку Твою, а певного часу Ти мене возвисиш. Але цей час він проходить, і ми сьогодні можемо тільки лише дякувати Господу, що сьогодні ще є в нашому домі молитви пресвітері, диякони, є служителі, від яких можна навчатися, яких можна питати якісь запитання, які належать для нашого спасіння. Тому хай Господь нас благословить, щоб ми, чи молоді, чи середні, чи старші, проявляли послух один до одного, ми могли вислухати проблему іншого, допомогти, бо ми будемо тоді благословені, якщо ми будемо допомагати один одному, будемо одним організмом. Тому хай Господь благословить церкву, укріпить, щоб ми не зневірялися, а славили Господа, а певного часу пожнем, якщо не ослабіємо. Амінь.
Амінь.